На вулиці досить спекотно і хочеться чогось легкого та освіжаючого. Окрошка на білому квасі. Ми нарізали дрібно картопельку, відправляємо до нашого горщика. Тепер також огірочки мілко і туди. Нарізаємо м'яско і багато зелені. Білок теж сюди, а із жовтка ми зробимо заливку. Ну а зараз сюди буду додавати білий квас на ячмінному солоді. О, ні, я не стримаюся. Боже, як це смачно. Заливочку до горщика. Тут у мене квас заморожений з зеленю, теж іде до окрошки. Вау!